В цьому відео ви дізнаєтесь, як підписати документ, використовуючи файл електронного підпису. Перейдіть на сторінку Центрального засвідчувального органу за адресою czo.gov.ua. В меню натисніть «Довірчі послуги». У підменю натисніть «Підписати документ». Після завантаження сторінки натисніть на кнопку електронного підпису. Натисніть на кнопку завантаження файлу електронного підпису. Оберіть файл вашого електронного підпису. Введіть пароль від підпису та натисніть «Считати». Перевірте коректність даних власника підпису. Якщо все вірно, натисніть «Далі». Натисніть кнопку підпису у форматі ASCII. Оберіть документ, який ви хочете підписати. Не намагайтеся підписати декілька документів одночасно. Кожен документ підписується окремо. Натисніть кнопку підпису. Підписаний документ ви можете завантажити на комп'ютер, натиснувши відповідну кнопку. Якщо необхідно підписати інший документ, то прогорніть сторінку до кінця та натисніть кнопку «Дякую». Ви повернетесь на етап вибору файлу для підпису. Вітаємо! Тепер ви знаєте, як підписати документ за допомогою файлу електронного підпису.